Трамп серйозно хворий. Американські ЗМІ дізналися подробиці про проблеми із здоров'ям президента США. Чому Трамп постійно засинає і кульгає на публіці? Про це далі на «Фабриці новин». Ставте вподобайку і починаємо. Дональд Трамп має суттєві проблеми із здоров'ям. Президентові США невдовзі виповниться 80 років. Останнім часом він значно постарів, і це відчувається, зізнається його оточення. Сам Трамп у коментарі The Wall Street Journal заперечив будь-які проблеми із здоров'ям. Каже, уже пошкодував, що зробив публічним повне медичне обстеження у жовтні 2025-го. Цитую. «Мені було б значно краще, якби я цього не робив, бо сам факт, що я пройшов обстеження, породив запитання. Ой, а що з ним? Щось не так? А насправді все в порядку, запевнив американський лідер. Лікар президента США теж наполягає, що той перебуває у відмінному стані для свого віку. Сам Трамп називає це хорошою генетикою. І водночас уникає частини порад своїх лікарів і зневажливо ставиться до загальновизнаних рекомендацій медиків. Яскравий приклад – у Трампа постійно з'являються синці. Лікарі стверджують, що це через велику дозу аспірину, що її приймає глава Білого дому. Однак він відмовляється щось змінювати. Каже, приймає аспірин уже 25 років. Я трохи забобонний. Кажуть, аспірин добре розріджує кров, а я не хочу, щоб через моє серце текла густа кров. Я хочу, щоб через моє серце текла гарна, рідка кров, пояснив у коментарі Трамп. Також експерти звернули увагу, що президент США часто засинає на подіях у Білому домі. Той спростовує, мовляв, завжди обходився мінімальною кількістю сну, а за словами помічників, американський лідер має надзвичайно напружений робочий графік і працює допізна. Я просто заплющую очі. Мене це дуже розслабляє. Іноді вони фотографують мене в момент моргання і ловлять саме цей кадр, стверджує Трамп. Друзі Трампа також розповідають, що під час зустрічі їм часто доводиться говорити голосніше. Мовляв, президент не дочуває. Трамп заперечує. Спортом очільник Білого дому майже не займається, пише видання. Він лише грає в гольф на вихідних. А раціон президента США максимально незбалансований. Трамп вживає багато солоної та жирної їжі, зокрема гамбургери і картоплю фрі. У липні 2025-го мережу облетіли знімки із Трампом, на яких було помітно набряки нижніх кінцівок. Обстеження показало, що президент США має хронічну венозну недостатність. Це поширений серед літніх людей стан, за якого клапани у венах не працюють належним чином, ускладнюючи повернення крові із ніг до серця. Через це Трамп короткий час носив компресійні шкарпетки, але надовго його не вистачило. Як пояснив президент США, вони йому не сподобалися. Натомість Трамп став частіше вставати за столу і трохи ходити, щоб зменшити симптоми. До речі, на новорічні свята журналісти знову звернули увагу на проблеми Трампа із ногами. Під час одного із заходів американський лідер разом із першою леді прямували до зали святкувань. При цьому президент США помітно тягнув праву ногу. Щойно на нього спрямували камери, він виправив ходу.
Виглядало так, ніби він змушений був триматися за дружину, щоб стояти рівно, писали американські ЗМІ. Нагадаю, що експерт-міжнародник Іван Яковина не так давно зауважив: Трамп сильно здав і потихеньку перетворюється на тінь самого себе. Мовляв, навіть тональний крем не допомагає приховати синці на руках, а компресійні шкарпетки не рятують від набряків на ногах. Та що особливо непокоїть експерта, це схожість у поведінці Трампа та Джо Байдена наприкінці його терміну. Чинний президент також почав заговорюватися, не розуміти, де він і з ким він розмовляє. Цитую. Він набагато гірше говорить, ніж раніше, складніше, тугіше міркує, він набагато менш активний, ніж раніше. У нього, як мені здається, усі ознаки згасання поступово на обличчі й у наявності. Я про Байдена те саме говорив. Зараз бачу, що Трамп іде широким, розмашистим кроком тією самою доріжкою, якою Байден ішов роки два тому, вважає Яковина. А тим часом експерти звернули увагу на зміни у зовнішності російського лідера Путіна. За даними Інформнапалм, у новорічну ніч Кремль показав дві різні версії диктатора. У першій він був одягнений у чорну краватку. Однак уже за лічені хвилини це відео зникло з офіційного ресурсу. І замість нього з'явився інший запис. Цього разу із Путіним у червоній краватці. У Росії провайдер пояснив інцидент технічними збоями. Але аналітики припускають, що для створення записів використали штучний інтелект. Росія готує ще одну масштабну провокацію проти України. Мета – зірвати переговори про мир. Таку заяву зробила служба зовнішньої розвідки. Там попередили, що Москва планує атаку зі значними людськими жертвами. Окупанти можуть здійснити провокацію до 7 січня, коли у Росії святкують Різдво. Процитую. Місцем провокації може бути обрано культову споруду або інший об'єкт із високою символічною вагою як у Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Для фальсифікації доказів причетності України планується використати уламки ударних БПЛА західного виробництва, які будуть доставлені до місця провокації із лінії бойового зіткнення, попереджає розвідка. Зазначається, що це традиційний почерк російських спецслужб. Режим Путіна неодноразово застосовував цю тактику всередині Росії, а тепер хоче зманіпулювати думкою Заходу. На цьому тлі Держдепартамент США закликає своїх громадян покинути Росію. Усе через незаконні затримання американців, а також ризики, пов'язані із війною та тероризмом всередині РФ. Громадян США судять без надійних доказів за сфабрикованими звинуваченнями, електронні пристрої прослуховують, а користуватися американськими кредитками у Росії неможливо через санкції. Держдеп наголошує, якщо ви все ж таки ризикнули їхати до країни-агресора, то готуйте заповіт. Цитую.
Вийдіть із усіх акаунтів у соціальних мережах і не заходьте в них, перебуваючи в Росії. Підготуйте заповіт і призначте відповідних бенефіціарів страхування або довірених осіб. Кінець цитати. Тим часом військова кореспондентка Юлія Кирієнко закликає уважно поставитися до попередження Служби зовнішньої розвідки. Каже, варто пригадати хоча б підриви житлових будинків у Москві та інших містах наприкінці 90-х. Тоді Путін руками ФСБ готував привід для початку Другої чеченської війни. Нагадаю, що це може бути вже третя провокація Росії проти України за останній тиждень. До цього у ніч на 1 січня окупаційна влада Херсонщини звинуватила ЗСУ у нібито ударі дронами по кафе та готелю в курортному селі Хорли. Йшлося про десятки загиблих і поранених. Росіяни оперативно показали сюжет про це на своїх пропагандистських каналах. Український генштаб заперечив причетність до удару. Речник Дмитро Лиховій наголосив, що сили оборони дотримуються норм міжнародного гуманітарного права і завдають ударів винятково по військових цілях Росії. Натомість російські пропагандисти і військово-політичне керівництво РФ неодноразово вдавалися до дезінформації та фейкових заяв, зокрема із метою впливу на міжнародних партнерів України та перебіг мирних переговорів, пояснив він. А 29 грудня Москва звинуватила Україну у нібито атаці на резиденцію Путіна на Валдаї. Київ заперечив удар, а розвідка Вашингтона не надала доказів атаки. Натомість зет-блогери знайшли і цьому пояснення. Буцімто це США і навели удар ЗСУ на резиденцію Путіна, тому пропагандисти вимагають атаки відповіді по Україні. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко переконаний, Москва цілеспрямовано розганяє ці фейки, аби затягнути мирний процес, а також внести розкол між Києвом і Вашингтоном. Путін всіляко намагається уникнути нинішньої ситуації, за якої США, Європа та Україна працюють разом, постійно узгоджують позиції. Путін хоче вирішувати долю Європи та України без Європи і України напряму із США. Але це не вдається і не вдасться, стверджує фахівець. Паралельно із провокаціями окупанти продовжують гатити по українських містах. Зокрема, у ніч на 2 січня вони атакували Запоріжжя. Там загорілася нежитлова прибудова до багатоповерхівки та дві господарчі споруди. Уламками пошкоджено житлові будинки, асфальт та автомобілі. Крім цього, палав торговий центр. Пожежники загасили полум'я. На щастя, обійшлося без постраждалих. А у Херсоні армія Росії обстріляла не лише будинки, а й один із об'єктів теплогенерації. Через удари можливі перебої із теплопостачанням у місті. Мета ворога – залишити Херсон узимку без тепла, стверджує місцева влада. Кремлівські помийки та Міноборони РФ подають ці удари як відповідь на теракти Києва. Запевняють, що б'ють нібито лише по підприємствах ВПК, цехах, енергетиці, транспортній та портовій інфраструктурі.
А посіпака режиму Путіна, пропагандистка Маргарита Сімоньян, ще й натякає на вбивство політичного керівництва України. Порівнює його із нацистськими діячами, які після повалення влади Гітлера втекли доживати останні дні в Аргентині. Володимир Зеленський запропонував Кирилові Буданову очолити Офіс президента. Зробив це під час особистої зустрічі. Глава держави пояснив своє рішення тим, що у нинішніх умовах потрібен більший акцент на питаннях безпеки, розвитку армії та дипломатії. І це основні завдання майбутнього керівника ОП. Цитую. Кирило має спеціальний досвід на цих напрямах та достатню силу для досягнення результатів. Також доручив новому керівнику Офісу президента у взаємодії із секретарем РНБО та іншими необхідними керівниками і інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку нашої держави і подальші кроки, повідомив Зеленський. Кирило Буданов прийняв пропозицію президента. Начальник ГУР подякував за довіру та пообіцяв і надалі служити народові України. Вважаю посаду керівника Офісу президента як ще один рубіж відповідальності перед країною. Для мене це честь і відповідальність в історичний для України час зосередитись на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої держави, написав Буданов. А радник українського лідера Дмитро Литвин проінформував: зараз тривають формальні процедури із призначення Буданова керівником ОП. Чому саме Буданов? Політичний оглядач Олександр Нотевський не відкидає варіант, за якого йдеться про так звану операцію «Наступник». Мовляв, соціологія свідчить про схвалення дій начальника ГУР, тому, можливо, у подальшому на нього чекає щось більше, ніж посада керівника ОП. Водночас експерт переконаний, політика Буданова у новій ролі кардинально відрізнятиметься від дій попередника Андрія Єрмака. Цитую. Говорити про тіньове збереження впливу Єрмака – моветон. Буданов був одним із тих, хто добився його відставки і міг чинити опір і сказати «ні» всі ці роки. Це буде щось нове, яке саме побачимо з часом, заінтригував Нотевський. Натомість реакція на призначення від нардепа Олексія Гончаренка була більш лаконічною. Він лише опублікував фото із дверним замком, на якому пише «Єрмак». Водночас інший депутат Ярослав Железняк назвав рішення Зеленського призначити Буданова дуже очікуваним і теж натякнув на складні часи для Єрмака. Це означає, що стрімких нестримних реформ Зеленський не чекає, але ті, хто розповідав про залишки впливу Єрмака, уже переконалися, що, м'яко кажучи, погані часи почнуться в Алі-Баби. Кінець цитати. Железняк стверджує, що стосунки між Зеленським та Будановим не завжди були такими довірливими. Мовляв, минулого року видання «Політіко» опублікувало розгромний матеріал стосовно Єрмака. Той показав президентові статтю і звинуватив Буданова, буцімто це його замовлення, і вимагав звільнити очільника ГУР.
Кажуть, президент тоді особисто дзвонив Буданову і кричав. Той дивом втримався на посаді, хоча значно ослаб. Якісь функції одразу Єрмак із ГУР переключив на Міноборони. Далі ще таких спроб звільнити Буданова і замінити на когось із заступників СБУ, очільника служби зовнішньої розвідки, було штук 5 тільки за минулий рік, розповів нардеп. Політична оглядачка Юлія Забєліна підтверджує інсайт. Додає, що Андрій Єрмак нібито неодноразово намагався створити конфлікт між Зеленським та Будановим. Зокрема, переконував у змовах і не тільки. Та, як бачимо, начальник ГУР втримався на посаді. Тим часом нардеп Железняк стверджує, що це далеко не всі кадрові зміни від президента. За його словами, очікуються перестановки як у центральних органах влади, так і в регіонах. Довго чекати не довелося. Зеленський анонсував оновлення Державного бюро розслідувань. Каже, уже цього місяця у Раді зареєструють президентський законопроект. Крім цього, глава держави провів нараду із заступником Офісу президента Павлом Палісою. Йшлося про мирний процес. Зокрема, обговорили підготовку зустрічі на рівні радників з питань безпеки, а також переговори в межах коаліції охочих на рівні лідерів. Росіяни просто посеред дня вгатили по Харкову балістикою. Попередньо дві ракети «Іскандер» поцілили просто у житловий квартал у Київському районі міста. У небі одразу здійнялися чорні стовпи диму. Найбільше дісталося п'ятиповерховому будинку. Від нього майже нічого не залишилося. На місце влучання одразу прибули екстрені служби, а очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов розповів про ситуацію.
Центральна частина міста Харкова, два ракетні удари, попередньо балістика, пряме влучання у п'ятиповерховий житловий будинок. Наразі триває рятувально-пошукова операція, всі служби працюють на місці, і ДСНС, екстрена швидка національна і екстрена швидка медична допомога. Наразі маємо виявити всіх людей, кому необхідна медична допомога. Однак п'ятиповерховий будинок житловий зруйнований майже повністю.
У момент удару в будинку були люди. Наразі відомо про щонайменше 30 постраждалих. Вони звернулися до медиків по допомогу. Серед поранених шестимісячна дитина. На щастя, немовля не потребує госпіталізації. Вік решти постраждалих від 20 до 79 років, розповів Синєгубов. Каже, майже у всіх поранення від вибуху та порізи від скла. Під завалами ще можуть перебувати люди. Пожежники гасять полум'я, а рятувальники розбирають завали. За даними ДСНС, руйнування у Харкові шалені. Окрім понівеченого будинку, внаслідок злочинної атаки окупантів зруйновано торговельний центр, пошкоджені інші багатоквартирні будинки, автомобілі, вибиті вікна у будівлі одного із навчальних закладів. Вогонь охопив площу у 200 квадратних метрів. Підрозділи пожежників, правоохоронці, лікарі екстреної медичної допомоги продовжують працювати на місці прильотів.
На жаль, Росія постійно атакує і інші регіони України. Цілить не лише в будинки, а й об'єкти енергетики, аби українці замерзли на тлі морозів. Компанія ДТЕК показала наслідки атак загарбників у ніч на 31 грудня, переддень Нового року. Руйнування колосальні. Тоді ворог бив по підстанціях, які забезпечують електроенергією частину Приморського та Хаджибейського районів Одеси. Вогнеборцям вдалося загасити пожежу. Відновлювальні роботи все ще тривають. За останні 3 доби енергетикам вдалося частково перезаживити споживачів. А вже 1 січня росіяни обстріляли порти Одещини. Про це повідомив віце-прем'єр Олексій Кулеба. Зокрема, у Ізмаїльському порту зазнали пошкоджень причали і техніка, а в Одеському уламки дронів та вибухова хвиля уразили обладнання, транспорт та об'єкти інфраструктури. Попри це, Україна продовжує експортувати продовольство до інших країн, запевнив Олексій Кулеба. Натомість наші захисники відповідають прицільними ударами саме по військових об'єктах окупантів. ГУР показало історичні кадри ліквідації у тимчасово окупованому Криму російських систем ППО, авіації, флоту та інших цілей впродовж 2025 року. Ефективно попрацювали спецпризначенці підрозділу «Примари». На оприлюднених кадрах палають ворожі радіолокаційні системи, зенітно-ракетні комплекси, військові літаки, гелікоптери і судна, а також інші військові цілі противника. Тим часом Росія продовжує модернізувати свої дрони «Шахед». Тепер окупанти встановлюють на них інфрачервоні прожектори. Мета – засліпити наші зенітні дрони і авіацію. Про це повідомив фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Флеш Безкрестнов. Каже, бачить таке вперше на «Шахеді» і вже передав інформацію у відповідні структури. Сподіваємося, що наші військові зможуть напрацювати контрзаходи новій тактиці ворога. Володимир Зеленський оперативно знайшов заміну Кирилові Буданову. Новим очільником ГУР стане Олег Іващенко. До цього він займав посаду керівника Служби зовнішньої розвідки України. Відсьогодні Олег Іващенко продовжить служити нашій державі та виконувати завдання щодо обмеження російського військового потенціалу на позиції воєнної розвідки України, повідомив президент після зустрічі із Іващенком. Колишній народний депутат Борислав Береза стверджує, що Олег Іващенко міг очолити ГУР набагато раніше. Мовляв, його кандидатуру на цю посаду просував ще Андрій Єрмак. Тому це призначення Береза не вважає дивним чи несподіваним. А чого дивуватися? Про бажання Єрмака поміняти голову ГУР МО із Буданова на Іващенка я писав ще 7 жовтня. Нарешті це вдалося Алібабі, підсумував екс-нардеп. Водночас Ярослав Железняк сумнівається, що станом на зараз Іващенка можна вважати квотою Єрмака, хоча підтверджує, розмови про заміну Буданова на голову Служби зовнішньої розвідки точилися давно.
Дуже багато було інформації, що Буданову дозволять обрати когось із своїх заступників ГУР на цю посаду, а Іващенка раніше відносили до квоти Єрмака. Зараз не переконаний, що це так. І останній багато разів саме на нього хотів замінити Буданова. Виходить, у Єрмака нарешті вийде заміна Буданова на Іващенка. Щоправда, не думаю, що він так це бачив, зауважив Железняк. До речі, від самого Єрмака вже більше місяця не чути ані слова. На посаді керівника Офісу президента він ледь не щодня публікував новини у своєму телеграм-каналі. Однак тепер там тиша. Останній допис за 28 листопада – день, коли у Єрмака проводило обшуки НАБУ. Тим часом призначення Кирила Буданова новим главою ОП уже обговорює західна преса. Наприклад, The New York Times вказує на тісні зв'язки Буданова із США. Видання припускає, що це може відіграти важливу роль під час переговорів про мир. Журналісти стверджують, що у Вашингтоні Буданова сприймають як надійного партнера, який розуміє логіку американських силових структур і здатен говорити із ними однією мовою. Також газета звертає увагу на цікавий факт. Кирило Буданов проходив навчання у рамках програми за підтримки ЦРУ, а після поранення на фронті лікувався у Національному військово-медичному центрі імені Волтера Ріда у Меріленді. Це взагалі унікальний випадок для українського військовослужбовця. З іншого боку, генерал має і досвід переговорів із Москвою. Буданов постійно підтримував контакти із російською стороною щодо обмінів полоненими. Це стало безпрецедентним винятком серед вищого керівництва України. Та на цьому кадрові зміни від президента не завершуються. Зеленський анонсував ще одну перестановку. Сергій Дейнеко залишить посаду очільника Державної прикордонної служби України і перейде працювати під крило міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Є завдання щодо зміни підходів у роботі ДПСУ. Говорили про це із Сергієм. Найближчим часом міністр Клименко представить кандидатури на заміну очільника ДПСУ, а Сергій Дейнеко продовжить роботу в системі Міністерства внутрішніх справ України, пояснив глава держави. Які ще кадрові сюрпризи приготував президент Зеленський? Будемо стежити разом із вами, шановні глядачі. А поки що напишіть у коментарях своє ставлення до таких перестановок у верхівці командування.